Колись, дуже-дуже давно, в далекій-далекій галактиці група самотніх пілотів вирішила заснувати домівку для української спільноти. Тим паче, що саме у той час відбувалося будівництво затишних хатинок у гарному районі, близько до центру чумацького шляху, в житловому комплексі «Колонія». Крізь терени бюрократичної машини заявка була належним чином оформлена та подана до небесної канцелярії. Але на таке солодке місце була сила-силенна бажаючих, і щоб не залишитися й надалі існувати в безмежному, але порожньому космосі, потрібно було вступати в боротьбу. Цим самим спільнота отримала новий поштовх до свого розвитку. З'явився сайт, групи у соціальних мережах та розпочалося змагання. Щоб отримати клаптик своєї землі, необхідно було провести рекламну кампанію нового житлового комплексу, доставивши до колонії якомога більше проспектів путівника по галактиці. Складність полягала в тому, що ці проспекти видавалися лише по десять екземплярів в одні руки, і щоб завантажити лише одного далекобійника, потрібно було сорок разів злітати до станції та назад. Отже, треба було купою маленьких човнів закуповувати рекламні проспекти, вивозити зі станції у затишний куточок та контрабандою передавати на великий корабель. І ми працювали над цим, натираючи криваві мозолі на руках, які вже не відривалися від штурвалів, і вдень, і вночі перевозячи матеріали зі станції на вантажні кораблі. Коли проспекти вже не вміщалися у вантажний відсік, далекобійники заштовхували в кабіну каву, тістечка та купу відеокристалів з останніми сезонами серіалів та вирушали у далечінь, оскільки житловий комплекс знаходиться на відстані двадцяти двох тисяч світлових років від заселеної зони. На їхньому шляху зустрічалися системи з дуже спекотною погодою, коли в точці виходу з гіперпростору скупчувалися одразу три зірки, що гарантувало миттєву засмагу на всіх непокритих одягом ділянках шкіри, а лобове скло від різниці температур покривалося тріщинами. Також зустрічалися крижані системи, найближчі сусіди яких були за півсотні світлових років, і де крім космічного вакууму навіть випадкова комета не пролетить. Було й таке, коли в намаганнях доставити проспекти якомога скоріше, далекобійник стрибав у промінь нейтронної зірки і виринав так далеко від найближчої системи, що маса човна з вантажем не дозволяла вибратися з пастки, не скинувши весь вантаж, що був на борту, і пілоту доводилося повертатися і знову завантажуватись. Протягом усього часу до спільноти приєднувалися все нові й нові пілоти, приходила допомога із сусідніх спільнот, і омріяна мета ставала все більш чіткою. І от, рівно посередині весни стало відомо, що наші зусилля були недаремними, і спільнота посіла четверте місце.
А значить, ми отримали право на свій маленький куточок у новому житловому комплексі. Настав великий період загальних зборів. Хтось дозбирав грошей, хтось літав до інженерів, а хтось займався вивченням політичної ситуації у новому середовищі. Але врешті-решт настав час, коли всім спільнотам, які брали участь у змаганнях, видали по своїй затишній будівлі. Усім, окрім нас. Напевне, варто сказати, що ми були підготовлені до такої ситуації, трохи порадилися та вирішили почекати. Чекали. Десь місяць, довгий місяць, дуже довгий місяць. Потім почали писати. Писали на загальних засадах до форуму Небесної канцелярії, писали іменними листами до перших помічників і до других помічників, писали у незалежне бюро по розслідуванню незрозумілих інцидентів, і кожна служба насвічливо відсилала до іншої та ще до іншої, і так далі. Так продовжувалося доти, доки ми не зібрали підписи та не надіслали письмове колективне звернення до найголовнішого помічника найголовнішого начальника у Небесній канцелярії. Це все ж таки подіяло, і секретаріат надав нам іще кілька бюрократичних форм для заповнення. Ми провели збори, швидко проголосували та загальними зусиллями заповнили ці форми, де вказали назву станції, спільноти та домівки. Отже, ми з радістю приймаємо вас у нашому світлому куточку Всесвіту, у космічній станції імені Тараса Шевченка, що знаходиться в системі «Mriya». Ми створюємо привітний куточок, де зможуть збиратися пілоти, коріння яких нерозривно пов'язане з Україною, які пам'ятають нашу співочу мову та колоритні пісні. Тут ви знайдете друзів, з якими можна подорожувати, стати пліч-опліч у бою та просто потеревенити серед безкрайніх просторів космосу. Це досягнення, яке дозволило нам отримати свій клаптик землі, було б неможливим, якби пілот Балумба Перетратор не заповнив усі бланки на участь у змаганні. Пілот Такамура Юджин і вдень, і вночі не зустрічав далекобійників на півшляху і не допомагав довести проспекти до точки розвантаження. Пілот Мадфіл не намагався доставити якомога більше проспектів, не шкодуючи свого човна. Пілоти Шипс, Куме, Фрітайгер, Хакат, Серега дванадцять та Дерползорк не допомагали би розвантажувати наших далекобійників. Пілот Віталій не займався базовою підготовкою рекламних матеріалів. Ми не прощаємося з вами, а тільки розпочинаємо свою історію, злітаючи до зірок. Завітайте в гості, приєднуйтеся чи пролітайте повз нашу систему. Ми бажаємо вам безпечних польотів у безмежному просторі гри Elite Dangerous. Побачимося серед зірок. Озвучила Людмила Чиркова. Команда «Робота голосом» на замовлення спільноти Elite Dangerous Україна.